Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій А4. Сьогодні ми, ну, може, я помилився, но 5 на 6 бобром скачується APK файл. І як я не можу це зрозуміти, я вже помилився. Ну, шукаємо. Я вам покажу 5. Натискайте 5 на 6 Тимохи 4 школа. Стирайте 4 школа 4 і Тимоха. Б бобром за столом вдвоем. Сюда. І може, я помилився. До речі, дивіться, що APK файл був на що не був APK файл. То воно тут є. Можете цю версію або оцю. Ну, я не знаю, я цю версію скачаю. Ага, ви бачите. APK файл. І як ви попробуєте скачати, вам дається скачати APK файл. Ну, я не знаю, як це APK файл, ну, не знаю. Почекаємо пару хвилин. Ну все, я почекав пару хвилин, натискаю APK файл. Все, це APK файл ви не можете скачати. Це APK файл. Що скачати цю гру? Звичайно, допоможе цей додаток. Оцей додаток. Вам допоможе це зробити, що скачати. І це то воно тільки на Андроїді. На ПК ні. Ой, я зміг. Зараз перевірю. APK файли це буде капець якийсь. APK файли на комп'ютері. Ви не можете встановити там щось таке APK файл на телефон. Ну реально. Все, ми зайшли. Як пошукати 15 бобром, пишемо 5 Roblox. Зараз ДН. Но.
Чи де? Чи Д, Е. На Ч Е Й на Ч С Бо Б Ро М К. Ну все, пошук. Як ви не питалися, вона не знайдеться. Прикиньте. Все, ви не можете ще знайти цю гру прямо тут. Що я вам скажу? Є один вихід. Перший вихід. Чекати, коли вернуть цей додаток, цей розробник, де, ну, це теж розробник, де викладає свої ігри, але тільки інші. Або заплатити гроші та рекламі розробника. Я не знаю. Ну, ви можете чекати цей додаток. Давайте ви представте, коли я знімаю ролик, ви просто виключаєте звук і зробите, ви граєте. Окей? Все, ми договорилися, вмієте так робити. Я не знаю більше. Все, ви не можете тільки заплатити гроші. Все, всім пока.